Зараз єдине, що можна робити у перший післяродовий період, це суставна гімнастика. Це дуже важливо, це протинабрякова профілактика та допомога вашому тілу і м'якому відновленню. Тож ми через бік знаходимо позицію. Ми, ви можете робити це лежачи у ліжку. Виводимо долоні і стопи. І починаємо з сильного-сильного скорочення та витягуємо. Скорочуємо, витягуємо. Починаємо дуже спокійно. Добре. Зараз ми робимо кругові оберти в іншу. Добре. Витягуємося за руками догори і е, п'ятами, не пальцями, а п'ятами тягнемося е, в сторону, вниз. Добре. Так, е, по одній, це дуже важливо, збираємо до себе ноги, розподілили спину так, таким чином, щоб відчути кожен хребець на підлозі. Ми трошки підкрутили до себе куприк, так, і притиснули спину до підлоги. І зараз можемо дозволити собі, руки можете розподілити, як вам зручно, і опускаємо по одному стегно до низу. Зараз амплітуда вашого руху може бути незначна. Тобто, якщо ви відчуваєте е, прострілювання, так, у вас є болі у, у симфізу, е, ви можете робити це на невелику амплітуду, але це дуже важливо повернути е, рух у тазостегновий суглоб, так, і трохи розслабити. Якщо, звісно, якщо ви е, зазнали травмування під час пологів і вам ще доставляє це дискомфорт, ви можете поки виключити цю вправу, але якомога найраніше починаємо е, робити такі відкривання в невеликій амплітуді. І на видих збираємо. Повторюємо на іншу сторону. Вдих, видих. Спокійно темп. Ось так. Збираємо. Добре. Зараз одну ногу ми опустили.
Угу. І е, ми будемо працювати, е, трошки видавлювати від п'ятки та е, стегно, яке в нас зігнуте, так, ми видавлюємо і повертаємо. Ще раз видихнули, повернулись. Дуже м'яко, хребець за хребцем. Тут ми від п'ятки виштовхуємо, трошки скорочуємо нашу сідницю і потім хребець за хребцем повернулися, розслабилися. Ще видих. І ще трошки. Дозволяємо нашому тілу відчути заново рух. Трохи допомагаємо нашим суглобам відновлюватись, тому що це дуже важливо. Змінюємо. Спочатку підіймаємо іншу ногу, цю опускаємо. Починаємо витискатись. Ще раз. Видих. Я підніму руку, щоб вам було видно. Працюємо на е, відчуттях, які вам комфортні. Тобто ми не робимо зараз, в нас не силова вправа, так? Ми поступово скорочуємо, намагаємось відчути, як себе почуває хребет, як втягуються м'язи тазового дна і дихати з включенням діафрагми. Тобто тут вся увага, вся концентрація на декілька завдань. Так? Ми витискаємо від п'ятки і повертаємось хребець за хребцем, розслаблюємось. Ще раз. І останній. Добре. Зараз підтягуємо другу ногу до себе, знаходимо е, наш поперек на підлозі, руки розслаблюємо долонями догори і починаємо робити, запам'ятаємо цю вправу, ми будемо її робити в різних варіаціях і дуже часто це е, тазовий годинник. Е, сенс вправи: ми працюємо нібито підіймаючись, але залишаючись на підлозі. Тобто ми уявляємо, ми трошки скорочуємо, так, підкручуємо куприк до себе, скорочуємо м'язи живота, відчули, як вони скоротились, і відштовхуємо назад. Тут ми можемо дозволити собі прогин у попереку. І до... тут <laughs> дуже важливо дихання. Тому ми робимо видих і вдих. Можете покласти долоні на тазостегнові суглоби, не суглоби, кістки. І в спокійному темпі. Тут ми відчуваємо, як скорочуються м'язи, як ми підтягуємо їх та розслабляємо.
Угу. І зараз ми трохи підіймаємо. Не боїмося, це дозволена вправа. Навіть якщо у вас е, лохії, є виділення, е, це тільки допоможе скоротитися матці, так, відновитися вашому тілу, і намагаємося е, знайти ваші м'язи тазового дна. В нас зараз, знову наголошую, ми не робимо силову вправу, так, немає е, цілі виштовхнути е, таз якомога найвище. Тут ми працюємо дуже повільно, спокійно і приділяємо увагу хреб, хребту. Тобто ми видих і на вдих ми повертаємо хребець за хребцем, розслабились. Знову видих і вниз. Як трохи така напівхвиля. Видих. І ще. І знову все. Через бік перевернулись. І можемо на сьогодні відпочивати. Пам'ятайте, що ми працюємо невеличкими е, такими набігами, <laughs> як це сказати. Ми працюємо дуже короткими періодами, але часто. Тобто ми можемо повторювати, робити дихальне вправу, суглобову гімнастику і е, повторювати впродовж дня декілька разів. Зараз наші тренування не повинні перевищувати десять-п'ятнадцять хвилин, але можемо повторювати їх три-п'ять разів за день. Я сподіваюся, що ви дуже відповідально поставитесь до свого тіла та відновлення і приділите максимально чесну увагу кожному відділу вашого тіла та з повагою та любов'ю будете займатися і відчувати кожного дня себе краще.